Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні хочу приготувати смачний весняний салат з редиски. Для цього мені знадобиться редиска, відварена картопля, варені яйця, кріп, зелена цибуля, зелений свіжий горошок. Якраз сезон, я його почистила, сметана, американська гірчиця, вона легка, не гостра, перець і сіль. Картоплю нарізаю крупним кубиком, редисочку тонесенько нарізаю, ось такими шматочками. Нарізаю яйця теж не дуже дрібно, зелену цибульку, кріп. Усі пропорції продуктів можна брати за власним смаком, за власним бажанням. Зелений горошок, сметану і гірчицю, сіль, перець і усе гарненько перемішую. Ось такий весняний салат вийшов, дуже смачний. Зараз будемо дегустувати і смакувати. Смачного!
Дякую.
Салат з редисочкою
Надо спробувати. Я люблю. Ммм, клас.
і свіжий зелений горошок.
Я вже зрозумів, дякую. Дуже добре.
Смачного!
Дякую.